Починаємо підготовку отмостки. Так буде виглядати територія, яка буде забетонірована. Плюс до цього і отмостки ще додалося тут 10 квадратних метрів, а просто площа, яка буде під домом. Теж буде бетонуватися. Ще не все закінчили, бо перебрали мені всі кирпичі. Якщо бачите, тепер чисто і немає деревини. Це так мені склали кирпичі, і в мене ще була брусчатка під літнім душем. Кирпичі почистили, склали, і оцей шамотний кирпич ще можна буде десь використати для групи. Якщо зроблю десь або мангал, то для внутрішньої частини якраз це підійде. А так тут під заміну якраз зверху зальється над оцим старим, над цією старою частиною отмостки, і буде ще одна площадка. Але вона буде не накрита, ну, принаймні поки що. Я не планую це накривати, мені буде достатньо того, що є тут. І так це все виглядає. Ну, я вважаю, що це, в принципі, достатньо. Плюс поприбиралося, плюс-мінус дерево. І завтра вже буде дороблений весь каркас під отмостку.